Всім привіт на каналі Тимур одинадцять т в. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку "Щоденник слабака". В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали третю частину місяця червня. Сьогодні нас чекає четверта частина цього місяця. Ну що, поїхали? П'ятниця. Здається, мама починає шкодувати, що нещодавно водила мене на стрижку. Дамочки з Бобчок е, познайомили мене з мильними операми, я на них однозначно підсів. Але ж, Марісо, я кохаю тебе, дівчинку, ти можеш знайти якогось кращого за нього. Учора просто посеред серіалу мама сказала, що я мушу вимкнути телевізор і зайнятися чимось іншим. Я здогадувався, що сперечатись з нею марно, тож зателефонував Ролі та запросив його до себе. Коли Ролі прийшов до мене додому, ми пішли просто до Родрикової кімнати у підвалі. Родрика нема вдома, він грає зі своїм гуртом "Повні штани". А щоразу, коли його немає вдома, я люблю порпатись в його речах у пошуках всіляких цікавинок. Цього разу найкращим, що я знайшов у Родриковій шухляді для мотлоху, був маленький сувенірний брелок із фоткою, такий, який можна купити на узбережжі. Якщо зазирнути до середини, то видно світлину Родрика з якоюсь дівчиною. Не знаю, коли Родрик примудрився сфотографуватися, тому що я був разом з ним на кожному сімейному відпочинку, і коли б я побачив його з тією дівчиною, то точно б її запам'ятав. Я показав світлину Ролі, тримаючи брелок у руках, що він, бува, не заграбастав чуже добро. Ми ще трохи попорпались і на дні Родрикової шухляди відкопали фільм жахів. Аж не вірилось, що нам так пощастило. Жоден із нас досі насправді не бачив фільму жахів, тож це була чудова знахідка. Я спитав мами, чи не може Ролі в нас заночувати. Вона погодилась. Це, це я постарався зробити тоді, коли тата не було в кімнаті, бо татові не подобається, як я ночую з кимось, коли завтра на роботу. Минулого літа Ролі провів ніч у мене вдома, і ми спали у підвалі.
Я постарався, щоб Роулі ліг на ліжко найближче до котельні, тому що це приміщення мене страшенно лякає. Я подумав, що як звідси серед ночі щось вилізе, воно спершу вхопить Роулі, а в мене буде п'ять секунд фори для втечі. Десь о першій ночі ми почули з котельні таке, що мало не вмерли з переляку. Судячи зі звуку, це була маленька дівчинка примара, і вона сказала: "Я ховаюсь, знайдеш мене?" Ми з Роулі мало не затоптали один одного насмерть, намагаючись вибігти з підвалу сходами. Ми прожогом ускочили в кімнату до мами з татом, і я їм розповів, що в нашому будинку водяться привиди, та що нам негайно треба переїжджати. Тато, здається, не повірив, і ми спустились до підвалу та знайшли, та зайшли просто до котельні. Ми з Роулі тупицяли футів за десять позаду. Я був цілком певен, що тато не вийде звідти живим. Я чув якесь шурхотіння та кілька стуків, вже приготувався дати драла. Але за кілька секунд тато повернувся з однією з іграшок Менні, лялькою на ім'я Гаррі Піжмурка. Минулої ночі ми з Роулі зачекали, коли мама з татом підуть спати, а тоді подивились наш фільм. Нормально подивилась його тільки я, тому що Роулі весь час просидів, заплющивши очі та затуливши вуха. Фільм був про таку собі брудну руку, яка мандрує країною, вбиваючи людей, а остання людина, яка бачить руку, завжди стає наступною жертвою. Спецефекти були зовсім ніякі, і я навіть не злякався до самісінького кінця, саме тоді й стався поворот. Задушивши свою останню жертву, брудна рука поповзла просто на екран, а тоді екран потух. Спершу я був трохи спантеличений, але тоді усвідомив: це означає, що наступною жертвою буду я. Я вимкнув телевізор, тоді переповів Роулі весь фільм від початку до кінця. Ну, я, певно, не зле впорався з переказом, тому що Роулі перелякався навіть більше за мене. Я знав, що цього разу ми не можемо піти до мами з татом, бо коли вони довідаються, що ми подивились фільм жахів, то посадять мене під домашній арешт. Але у підвалі ми не почувалися у безпеці, тож до кінця ночі просиділи у ванній на горі з увімкненим світлом. Шкода, правда, що ми таки заснули у ванній, бо коли тато знайшов нас уранці, сцена була не з приємних. Тато хотів знати, що відбувається, і я був змушений розколотися. Тато розповів мамі, тож тепер я просто чекаю, коли почую, наскільки мене посадять під домашній арешт. Але якщо чесно, та брудна рука турбує мене значно більше за будь-яке покарання, що може вигадати мама. Втім, я про це подумав і усвідомив, що за день брудна рука може пройти, не, пройти небагато.
Тож, сподіваюсь, я ще трішки поживу. Ну от і все. Ми прочитали, ми прочитали четверту частину місяця червня. В наступній серії нас чекає п'ята частина цього місяця. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур одинадцять Т В. До побачення!